Вітаю вас, мої дорогенькі. Таємниця. Дивимося на таємницю. Що приховане від вас? Що від вас приховане? Кохання двох людей. Вони переписуються. Немає контакту. Тут є переписка. Якась переписка двох людей. Як це стосується вас взагалі? Що це таке для вас? Як це стосується вас? Хто ви тут? А ви тут головна роль. Так. Нічого не бачите, ви сидите, працюєте, щось робите, а за вами слідкує чоловік, якщо ви жінка, і жінка, якщо ви чоловік. Вам напише він або вона, ця людина напише вам, і я бачу, що зробить перший крок саме той партнер, майбутній партнер, коротше, пише. Це буде кохання. Напише вам. Прихована доріжка кохання. І це двоє, це ви і ще одна людина. Так, ще раз сюди, що це приховано від вас? <clears throat> Прояв чоловіка або прояв якоїсь жінки, дівчини. Це ваша мрія. Колись ви хотіли саме таких стосунків або таке, як буде проявлятися. І до цього, чого ви хотіли добратися, так, дістатися, дуже важкий шлях. Але саме з цим партнером ви досягнете інших висот. Саме з цим партнером ви цей шлях подолаєте набагато швидше. Там просто, ну, це буде як якийсь скачок такий. Життя зміниться повністю. До вас іде ваша кохана людина, майбутня кохана людина. Чи знаєте, хто це? Ну, це ангел, кажуть, що це якийсь ангел. Тут дві інтерпретації. Перша інтерпретація: до вас реально йде людина, а друга – це, ну, якийсь ангел, який вас буде захищати все життя.
Ангел, який дивиться, як і що ви робите, і ваш шлях він знає, де ви можете помилитися і де спіткнутися. Ангел, який захищає вас навіть у фізичному світі, матеріальному світі. Підтримка йде величезна. Ангел, який розуміє, що ви надто цінна в цьому світі і надто цінна для вищих сил, і що ваш розвиток дуже важливий для Всесвіту. Ось так. <coughs> Ангел, який не відпустить вас без успіху. <coughs> Не покине вас без успіху. Без того, що ви цього успіху досягнете і потім не покине. Так. Яка таємниця ще від вас прихована? Що це таке? Яка таємниця? Так, тут же пентакливий. А дивіться, карти майже одного кольору. Хто це такий? Пентакливий? Хто це такий? Надто багатий чоловік якийсь. І цей чоловік дуже творча особистість. Хто він? Як ви бачите його зараз? Як мечового, як ви його бачите? Як мечового, який закохався, який перетворюється на розплавлений метал. Це металевий, але розплавлений <laughs> від вашого погляду, від вашої присутності, ви йому дуже подобаєтеся. Є таємниця, у вас хтось закоханий і підвис на вас просто. Яка таємниця ще прихована від вас, ви ще цього не знаєте. Якщо дізнаєтеся, то будете шоковані. Що це за таємниця? Так, тут якийсь рух, дорогу показують. Дорога, до якої готувалися, дорога, яка <clears throat> веде до нового пізнання, але ви сумуєте за чимось, причому ви не можете відпустити і тримаєтесь за щось старе. А ця дорога йде як до раю, знаєте, йде дорога, так і тут. Вона йде Вона з ціллю. Тут, якщо так подивитися на карту, це людина без цілі. Вона рухається по воді, не знає, куди вона пливе. Головне, щоб з того берегу, на якому вона була. <clears throat> А до якого берега припливе, то таке вже. Але тут у вас спіткає таке усвідомлення, що ви правильно йдете. Що та дорога, яку ви обрали, це реально найкрутіший шлях, який тільки можна. Найкрутіший. Щось втрачаєте, так. Але те, що ви втрачаєте, то ви втрачаєте свої проблеми. Навіть так завжди буде, щоб ви втрачали свої проблеми. Ось. Загублювали свої проблеми десь. І більше їх не зустрічали. А зустрічали любов, зустрічали розуміння, натхнення, бажання, кохання. І безліч можливостей, щоб розвивати себе і свою жіночність. Ось так. Так, оце таке високопаре якесь пішло, цікаво, з цієї шістки. Так, таємниця, яка прихована. Це якась дорога. Таємниця, яка прихована. Щось заховане і дійсно захищене. Яка таємниця? Ну, це щось таке світле, класне. Наприклад, те, що потім, коли випустити, коли його звільнити, воно звільнене, але тут як все рівно, як відкрити дверця, і воно, якщо стане, ви доторкнетеся до того, що заховане, це щось прекрасне, щось таке, що тривожить душу, але на такому рівні, як гарна музика, класична якась, яка прям якісь струнки життя чіпляє. Що це? Ну, це якийсь скарб, цінність. Це щось духовне. Це не щось матеріальне. Хоча, можливо, воно може бути як заховане в матеріальне. Наприклад, це якийсь інструмент. Приховано. Що приховано? Там є і сльози, і мрії, сподівання, і інше бачення світу, і інтуїція, і зв'язок з вищим, і свято, і стабільність.
Це надто цінний скарб якийсь. Надто цінний скарб. Поки що це заблоковано для вас, але це тільки гра розуму. Це тільки гра розуму. Він блокує. Як звільнити? Ну, не знаю, тут дозволити собі просто випрямити руки і почати. Ось так. Таємниця. Яка таємниця від вас ще прихована? Ви це не бачите, але це ось ми зараз відкриємо, так? А потім ви... Нехай така таємниця проявиться зараз, яка буде вам відкрита після розкладу. І ще додатково. Що це за таємниця така? Так, таємниця вашого бажання, таємниця вашого руху з іншою людиною якоюсь, таємниця того місця, де страшно. Тут якась темна дорога, по якій їхати або йти. Таємна дорога. Таємна. Це далеко. Далека таємна дорога. Чия таємна дорога? Ви не бачите, але є якась людина, яка цю дорогу планує. Вона вивчає її. Хто це для вас? Хто це для вас? Карта Сонця йде. Ну, або чоловік, або дитина. Карта Сонця сама – це чоловіча. Тут на карті Сонця в нас енергетика так чоловіча. І буде стоп, кінець зв'язку. Ну, дивіться, тут якась дитина, можливо, планує щось. Від вас це приховано, але тільки для того, щоб вас не турбувати, щоб ви якусь таку, ви надто активна, а від вас потрібна зараз така холодна байдужість. А ви так не можете. Ви, якщо що, то теж піднялися, здійнялися і поїхали. Тут прихована дорога. Ну, наприклад, не знаю, дитина приховує якусь дорогу, хоче кудись їхати. Так і є? Так і є. Але потрібні гроші. Ну, вона вам розкаже, тому що потрібні гроші. Наприклад, це так. Якщо ні, хтось інший, тут прихована дорога, і хто ця людина для вас, вона важлива людина. <clears throat> По карті Сонце це щось дуже значно важливіше, ніж за звичайні якісь далекі зірки. Так, це найближча зірка, якої ми потребуємо кожного дня, кожного ранку. Знаємо, коли заходить і так далі.
Чому я кажу або дитина, або чоловік? Тому що саме про це жінка знає у цих людей. Ви хотіли б дізнатися, але вам складно розкрити всі таємниці. Дивіться, яка карта вийшла. Тут саме така мудра жіночність і інтуїція вас виведе на такий на слід, приведе до повноцінної картинки, яка вам потрібна, так? То що вам там потрібно побачити. Як ви дізнаєтеся, це буде дуже різко. В якійсь проблемі дізнаєтеся. Просто той, хто вам це буде розказувати, так, буде намагатися згладити всі кути. Ось така тут таємниця. Давайте продовжимо. Це взагалі щось стосується вашої мрії, правда ж? Така таємниця. Яка таємниця ще прихована, і ви про це не знаєте? Так. І ще одна таємниця, яка невідома вам ще. Ви би хотіли це дізнатися і дуже хотіли б дізнатися, що це за таємниця, чого. Що там приховано там, де ви хотіли би подивитись, ви піддивляєтесь зараз. І дивитесь, що там, в принципі, ангельська чистота. <laughs> Для вас це приховано, і ви думаєте, що там, ну, невідомо, що твориться. Це, можливо, стосується якоїсь людини. Ви б хотіли дізнатися, що там буде далі, або що взагалі в неї зараз твориться, або наскільки вона не хороша, або хороша. Тут кажуть, що вона дуже ангельська, дуже свідома, може йти на ризик, або дійсно такий шлях обирати, який тільки почався і ще не знає, як там буде далі. Така дитяча безпосередність. Це щодо дитини вашої. Там чиста душа. Але є якесь таке напилення, і воно перешкоджає вам правильно бачити і правильно дивитися на цю людину або на цю ситуацію. І вплив на це, ваш вплив руйнує цю чистоту, до речі. Тільки спокійне споглядання дасть можливість розвинутися правильно цьому створінню або цій ситуації. Все.
І вам буде легше, до речі, з цим. Я подивлюся ще парочку порад для вас. Взагалі пару порад. Щодо розкриття таємниць, можливо. Перша порада. Твій мозок набагато на що, ну, здатен. Що це за порада? Така дивна. Подивися на ситуацію з іншого боку. І ти зможеш вирішити це питання. Ось так. Все, це перша і остання порада на сьогодні. На цей розклад. Так, мої дорогі, я дуже дякую вам за присутність, за вашу віру в прекрасне, прекрасне майбутнє. І так воно і буде. До речі, це майбутнє воно зараз наступає, тому все буде добре. Я дуже дякую вам за все, за вашу фінансову підтримку. Нехай в рази більше вам Всесвіт дає. Не забудьте ставити ці лайки, тому що, ну, інші люди будуть бачити мої відео, тому що YouTube все-таки приймає тільки таку похвалу. Дуже дякую вам за все. До побачення, па-па.